Програма створена за підтримки мережі дитячих розважальних клубів «Свято дитинства».
Привіт, друзі!
Привіт!
А давайте зараз разом з вами привітаємося з нашими телеглядачами.
Привіт!
Привіт! Скажіть, будь ласка, а чи хотіли б ви відправитися до казкового лісу?
Так!
Але для цього нам потрібно обрати, в кого ми перетворимося. Скажіть, будь ласка, хто із вас самий сміливий?
Я!
Так, всі сміливі, але потрібно обрати одного. Зараз я спробую обрати. Будь ласка, Саша, обери квіточку. В кого ж ми перетворимося? Ми перетворимося в маленьких кошеняток. Скажіть, будь ласка, а що ви знаєте про кошеняток? Що ти знаєш?
Малину і молочко їдять.
Так, вони їдять малинку та молочко, так? А ти що знаєш?
Що вони їдять, їдять рибу.
Рибу також, звичайно. А ще що ви знаєте про кошеняток?
Вони дуже люблять їсти смачненьке м'яско.
Смачненьке м'яско люблять. Так, а ти що знаєш, Сашко? А чи ти знаєш, що вони дуже-дуже пухнасті?
Да.
Знаєш, молодці які.
Они люблять бантиками играть.
Вони люблять бантиками гратися, молодці, які розумники. А зараз, друзі, давайте разом з нашими телеглядачами подивимося фільм про кошеняток. Приємного перегляду!
Кішка стала другом людини дуже давно. Перша кішка з'явилась в оселі людини набагато раніше собаки. Древня людина бачила, що кішка вроджений мисливець і добре полює на гризунів. Тому, приручивши кішку, вона отримала доброго охоронця своїх домашніх запасів зерна від мишей. Кішка – нічний хижак, тому вона добре бачить в темряві, набагато краще за людину. У деяких стародавніх державах, наприклад, Єгипті, кішкам поклонялися, вважаючи священними тваринами. Сьогодні існують сотні порід кішок. В деяких шорстка дуже довга, а в деяких коротка, а деякі і зовсім голі. Дикі родичі домашньої кішки мешкають сьогодні майже на усіх континентах нашої планети.
Друзі, вам сподобався фільм?
Так!
Тоді я думаю, що ми готові відправлятися куди?
До казкового лісу!
До казкового лісу! Молодці! Які гарні та милі кошенятка! Любі телеглядачі, ви також перетворюйтесь на кошеняток та грайте разом з нами, оскільки ми будемо уявляти, як гралося кошенятко з нашим бантиком. Друзі, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що робить кошенятко, коли воно довго-довго сиділо та йому хочеться погратися? Що воно робить?
Сначала потягують.
Спочатку потягується, а давайте і ми також спробуємо. Любі телеглядачі, ви повторюйте всі рухи разом з нами. Давайте всі станемо на колінця.
Молодці, присіли, показали свої рученята попереду та потягнулися вперед. Один. Молодці. І поставили рученята на свою талію. Так? І ще раз. Два. Три. Молодці які. І останній раз. Чотири. Оце так молодці. Поставили рученята. А чи знаєте ви, як кошеня вигинає та прогинає спинку? Знаєте? Давайте спробуємо разом з нами. Поставили рученята перед собою, піднялися та прогнули спинку донизу. Гарно-гарно прогнули і потягнулися, подивилися догори, що в нас там. А тепер вниз. Так, вигнули, вигнули спинку. Молодці, ще раз прогнули свої спинки. Гарно-гарно прогнули, молодці. І вигнули, вигнули дугою. Молодці, ще раз прогнули та вигнули. Молодці, які знову сіли на свої місця, оскільки ми ще раз спробуємо витягнутися. Для цього потрібно встати на ноженятка. Всі піднялися скоріше. Поставили ноженята так, щоб наші острівці були між ніжками. Так, молодці. І спробуємо рученятами доторкнутися до нашого острівця. Домовилися? Поставили рученята на талію. І за моїм рахунком один. Знову на талію. Молодці, два. Знову на талію рученята. Три. На талію. І чотири. Молодці які. А зараз, друзі, давайте спробуємо дістати правою долонькою до лівої ніжки. Так, один. Так, молодці. Два. Молодці які. Три. І чотири. І ще раз спробуємо до лівої. Так, до правої. Так, молодці. Давай, Сашко, старайся до лівої. І ще раз до правої. А хто зможе швидше це зробити? Швидко, швидко. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Оце так молодці, які мої маленькі кошенятка. Я думаю, що зараз ми готові погратися з бантиком. Ви готові гратися з бантиком? Тоді давайте всі поставимо ноженята разом і спробуємо роздивитися бантик, який у нас знаходиться зверху.
Да!
Спробуємо покласти голову на праве плече, поклали всі на праве плече. І потім на ліве плече. Ще раз на праве та на ліве. Всі подивилися догори. На праве плече, на ліве плече. Ще раз на праве плече та на ліве. Любі телеглядачі, повторюйте разом з нами всі рухи. А зараз, друзі, давайте спробуємо його дістати, але будемо піднімати ручки високо-високо. Давайте всі один високо-високо піднімаємо праву рученята. І тепер ліву ручку високо-високо, молодці, які. Хто у нас буде найвищий? Лівою ручкою, молодці, які. Правою ручкою. Тепер лівою. Але нічого в нас не вийшло. Давайте спробуємо перед собою дістати наш бантик. Для цього ми правою рученятою замахуємось і спробуємо дістати один раз, потім ще раз. Молодці, які. Тепер лівою.
Молодці, і правою, молодці. А тепер ще швидше зможемо? Давайте всі одночасно. Один, два, три, чотири. Давайте, давайте спробуємо дістати наш бантик. Але нічого не виходить. Давайте спробуємо його піймати обома рученятами. Спробуємо? Для цього поставили перед собою долоньки. А тепер хлопнули з правої сторони. Всі молодці. А тепер зверху. З лівої сторони та знизу. З правої сторони. Зверху, з лівої та знизу. Любі телеглядачі, повторюйте за нами. Давайте швидше спробуємо. З правої, зверху, з лівої, знизу, з правої, зверху. Ой! Що? О, зірвався бантик. Що ж робити? Що тепер робити, друзі?
Це треба нову іграшку знайти.
Звичайно, потрібно знайти нову іграшку. А чи знаєте ви, що маленькі кошенятка, вони ще й хижаки, і вони крадуться. Давайте спробуємо разом. Всі скоріше присіли трішки, молодці. І спробуємо, допомагаючи собі рученятами, спробуємо перекочуватися з однієї ніжки на іншу. Спочатку на праву, перекочуємо з однієї на іншу, але ми робимо це на місці, але тихесенько, тихесенько, щоб нас ніхто не почув. Здається, я щось бачу. Це щось таке маленьке, сіреньке. Що це може бути? Хто знає?
Мишка!
Мишка, звичайно, це мишка. Спробуємо її спіймати.
Так!
Любі телеглядачі, повторюйте все за нами. Давайте спробуємо. Будемо підстрибувати високо-високо та спробуємо спіймати нашу мишку. Коли я скажу один, два, три, ми підстрибуємо високо-високо. Домовилися?
Так!
Так. Ще раз домовилися?
Так!
Молодці, тепер один, два, три, підстрибаємо і... Спіймали мишку? Ні, не спіймали.
Ні!
Давайте ще раз спробуємо. Один, два, три, підстрибуємо і ще. Що, спіймали? Ні, не спіймали.
Ні!
Тоді давайте ще останній раз. Один, два, три, підстрибаємо і... Погане мишеня, спритне, не змогли ми його спіймати. Як думаєте, а чому ми не змогли його спіймати?
Тому що вона думає, що ти хочеш його з'їсти.
Ми хочемо його з'їсти? Ні, такого не може бути. А давайте попросимо наших телеглядачів, щоб вони написали нам листа, як потоваришувати з нашою маленькою мишкою. Друзі, а вам сподобалась наша подорож?
Так!
А ви втомилися?
Так!
Тому нам, дорогі друзі, пора відправлятися додому. І чарівна веселка допоможе нам в цьому. А ось і ми. Чарівна веселка знову нас перетворила на діток, а вас, любі телеглядачі, на маленьких хлопчиків та дівчаток. Скажіть, будь ласка, друзі, що вам сподобалось більше всього в нашій подорожі?
З бантиком гратися.
Гратися з бантиком. А тобі, Мстислав, що сподобалося?
Бігати за мишкою.
Бігати за мишкою, молодець. А тобі, Сашенька, що сподобалось більше всього?
Пригати за бантиком.
Пригати за бантиком, Сашко, а тобі?
Пити е, молоко.
Пити молоко. Молодці. А завтра, дорогі друзі, чарівна веселка перетворить нас на інших звіряток, де будуть відбуватися різні-різні пригоди. Бувайте, друзі!
Бувайте!
Програма створена за підтримки мережі дитячих розважальних клубів «Свято дитинства».